Серед завдань Державної служби зайнятості – комплексне розв'язання питань, пов'язаних з регулюванням зайнятості населення, професійною орієнтацією, працевлаштуванням, соціальною підтримкою тимчасово непрацюючих громадян та інше. Ямпільське управління Могилів-Подільської філії Вінницького обласного центру зайнятості підвело підсумки роботи за 2024 рік та інформує жителів громади про це.
Ямпільське управління Могилів-Подільської філії Вінницького обласного центру зайнятості обслуговує Ямпільську, Чернівецьку та Бабчинецьку територіальні громади. Налічує 9 працівників, двоє яких працює віддалено у СМТ Чернівцях. Протягом 2024 року, значить, на обліку в Ямпільському управлінні перебувало 826 жителів Ямпільської громади. З них 485 мали статус безробітного. В жовтні 2022 року був прийнятий закон про, значить, виплати по безробіттю в умовах воєнного стану. Тобто тут виходить, що під час воєнного стану сума, значить, не може перевищувати мінімальної заробітної плати в місяць. Це на сьогоднішній день це 8 тисяч гривнів. Мінімальна сума це є за умови, що людина має страховий стаж, це 3600 гривень і не може перевищувати по термінах 90 календарних днів. Після завершення воєнного стану суми вернуться, ну, скажімо так, вже буде не 3 місяці, а більше. В когось 6 місяців, в когось 9, в когось 12 місяців і так далі. Вдалося працевлаштувати 450 громадян Ямпільської громади. З них 125 – це зареєстровані безробітні. Загальний рівень працевлаштування склав 42%. Значить, Ямпільське управління має, значить, проводить роботи не тільки з працевлаштуванням, є ще такі активні програми зайнятості, як громадські роботи, суспільно-корисні роботи. У 2024 році було укладено 16 договорів на проведення громадських робіт. Це в загальному, це і Ямпіль, і Чернівці, і Бабчинці. Участь в них взяли 103 безробітних. Це такі роботи, як з ліквідації стихійних звалищ, впорядкування діючих сміттєзвалищ, заготівля дров для внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій. Також з Бабчинецькою Чернівецькою громадами було укладено 19 договорів на суспільно корисні роботи. Це такі роботи, вони фінансуються державою, і роботи з плетіння маскувальних сіток. До залучення цих робіт, значить, залучено до цих робіт було 1277 безробітних, в тому числі 17 внутрішньо переміщених особ. Ці роботи, як я вже говорив, проводились на території Чернівецької, Бабчинецької громади. Там був створений такий міні-цех, люди приходили, вони офіційно за це отримували заробітну плату, пліли сітки, і ці сітки через волонтерів потрапляли для наших захисників.
Також є в нас така послуга, як видача сертифіката на професійне навчання. 78 безробітних в загальному у нас скористались такою послугою. Вони навчилися значить, підвищили кваліфікацію на трактористів, водіїв. Значить, була індивідуальна програма з цивільного захисту. Теж багато безробітних пройшли таке навчання. Крім того, є ще в нас така функція, ми можемо видавати ваучер на перенавчання. Цей ваучер коштує близько 30 тисяч гривень. Людина отримує цей ваучер і вона ним може розрахуватися в навчальному закладі для отримання вищої освіти, значить, професійно-технічної освіти. Єдиною умовою має бути це, значить, особи старше 45 років і мають 15 років стажу. Ну, там є перелік, значить, громадян, які мають право скористатися такою послугою. Це в нас і учасники бойових дій, і інваліди, які не мають роботи, і військовослужбовці, і внутрішньо переміщені особи. Окремо хочу сказати, що внутрішньо переміщені особи можуть отримати ваучер на це перенавчання без будь-яких вимог. Скажімо так, є в нас в пошуку роботи на 1 січня в нас ну, перебуває ще 286 безробітних, це на сьогоднішній день можна сказати. Плануємо працевлаштувати 37 осіб, які в нас будуть в січні місяці звертатися. А також продовжуємо роботу щодо залучення до продуктивної зайнятості безробітних і тих осіб, які шукають роботу, які звертаються до центру зайнятості. Значить, коли людина працевлаштовується, це вже інша така, значить, інший напрямок роботи у нас є ще по роботі з роботодавцями. Роботодавці у нас мають право отримати компенсації для, значить, компенсації єдиного соціального внеску від служби зайнятості. Якщо вони працевлаштовують безробітних, які, скажімо так, слабо захищені, там, в кого там жінки віком, жінки, в яких є діти до 6 років, це в нас особи передпенсійного віку. Якщо б роботодавець бере на роботу таку категорію слабозахищених людей, значить вони, яким важко працевлаштуватися, ми можемо компенсовувати єдиний соціальний внесок у розмірі 22%. У нас, ну, в Ямпільській громаді мало роботодавців скористалися такою послугою, хоча у нас, наприклад, якщо взяти Чернівці і Бабчині, там трошки більше роботодавців, вони знають за це все і вони користуються нашими цими послугами. Є ще значить, така активна програма, як працевлаштування, як компенсація заробітної плати за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб.
Теж там до 3 місяців можна, значить, роботодавець, якщо він працевлаштовує, можна отримати значить, заробітну плату плюс нарахування. Ще в нас є послуги гранти. Що таке гранти? Це гранти, мікрогранти на власну справу. Наприклад, якщо людина бажає зареєструватися підприємцем, і в неї немає якби коштів, ну, можливо, навіть так, кошти є, але їх замало. Можна скористатися програмою від Міністерства економіки, від держави і отримати мікрогрант. На сьогоднішній день діє 738 постанова. Значить, людина, яка без найманих працівників просто реєструється підприємцем, може отримати 70 до 75 тисяч гривень на закупівлю обладнання, на закупівлю матеріалів, можливо, посадковий якийсь матеріал, там 40% оренди. Тобто там треба дивитися, там є багато таких от можливостей, як використати цей грант і почати бізнес. Якщо людина бере, наприклад, найману працю, то можна взяти за одного працівника. Якщо вона бере одного працівника, це коли оформляється цей грант, можна отримати до 150 тисяч. Якщо за двох найманих працівників, то можна отримати 250 тисяч на це обладнання. Як скористатися цією послугою? Це все йде через Дію. Ми пишемо в інтернеті грант на власну справу, читаємо, значить, пишемо бізнес-план, там формочка така в Excel, вона заповнюється, через Дію вона направляється в Міністерство економіки, далі воно спускається на центри зайнятості, тоді ми вже бачимо, що людина взяла грант. Ми допомагаємо, ми консультуємо, надаємо повну інформацію і навіть супровід. Значить, гранти у нас є ще, крім того, крім таких грантів, значить, можна ще взяти, якщо, ну, діє така програма, що якщо особа до 25 років, вона оцей грант множиться на два сума. Тобто, якщо сам він реєструється, то до 150 тисяч можна взяти. Якщо він, особа до 25 років, бере найману працю, значить, було 150, стає 300 тисяч. Якщо бере дві найманих праці, було 250, стає 500 тисяч, в залежності від віку. Крім того, є ще програма, щоб скористатися для наших ветеранів. Якщо ветеран, значить, це для ветерана і для дружини ветерана. Це так можна скористатися. Значить, якщо він бере двох найманих працівників, зразу сума стає 500 тисяч. До 500 тисяч можна отримати. І якщо він бере двох найманих працівників і двох своїх побратимів, які є учасниками бойових дій, на роботу, то ця сума до мільйона.
На сьогоднішній день у нас, якщо взяти по Ямпільській громаді, у нас вже скористалися близько 40 осіб, які отримали ці гранти. Ми моніторимо їх, вони ведуть діяльність. В основному це на сільське господарство. Я буду казати так, що більше пішло, ну, по кількості грошей, то це пішло в основному на сільське господарство. Є в нас і один ветеран, це, скажімо так, дружина ветерана, яка взяла, значить, два гранти. Вона взяла один грант на 250 тисяч, і плюс вона ще взяла грант як дружина учасника бойових дій. Вона закупила сівалку, вона обробляє поля. Значить, є в нас і брали і на мойку, брали і на торгівлю, скажімо так. Ну, різні є напрямки. Нема такого, щоб щось одне і отак от багато їх було. Так що ця програма працює, можна подавати заявки, всі заявки подаються через Дію. На цей рік ми плануємо продовжувати виконувати завдання, які нам дає значить, правління Фонду соціального страхування на випадок безробіття. У нас в основному це працевлаштування, це в нас надання компенсацій, в нас значить, видача ваучерів на перенавчання. Ми продовжуємо працювати в цьому ж самому руслі, звертайтеся в центр зайнятості. Ще хотів сказати, що в центр зайнятості, хто хоче зареєструватися як безробітний, можна через додаток служби зайнятості. Він у нас є в Google Play і у App Store. Плюс через Дію можна зареєструватися і прийти особисто із всіма документами.